Вітаю, шановне товариство, яке знайшло кілька хвилин, буквально п'ять-шість хвилин, послухати маленький такий лекторій, лекторійчик, навіть так можна сказати, присвячений Дню Незалежності України. Ну, краще сказати, відновленню незалежності України. Я таки зроблю коротенький дискурс від вісімдесят дев'ятого, дев'яностого, дев'яносто першого і аж до нашого часу, ті віхи, які пройшли, наш край пройшов, у цілому українську історію ви знаєте і без мене. Починали ми тут із просвіти, було на компресорі просвіта, була у першій школі, була міська, яку очолював я. Там Катерина Клебан очолювала, там Борковська, директорка школи, очолювала, відома вам. А потім ми створили осередок Народного руху України десь в лютому тисяча дев'ятсот дев'яностого року. І перше наше віче панахида було в Глибівці, на могилах січових стрільців відновили. І звідти починалося весь хід оцей всіх віч у Богородчанах, у Хмелівці, в Глибокому. Я був учасником цього, я про це писав. От, і найбільш активним, я всіх не пам'ятаю, от Марко Білічак. Марко Білічак треба його виділити, бо він є досі у, у, яка у строю. Дмитро Мартинець, який був першим головою виконкому у Богородчанах. Орест Луп'янецький, на жаль, вже нема. Далі Михайло Головчук, якого ви добре знаєте, Мирон Барзій. Ну, це так, що по пам'яті Йосип Гаврилко, щоб не забути. Були жінки, Марія Лелик, Павличко, пані Павличко, не можу згадати так зразу. Ми були активні, і з цього починалося, якщо хтось знає історію, а хто не знає, то розказав, що починалося з ланцюга єднання. Ланцюг єднання був від Івано-Франківська до Києва, кажуть, від Львова до Києва, від Івано-Франківська до Києва. Це у січні тисяча дев'ятсот дев'яностого року. І, ну, а далі почалися вибори демократичні, були вибрані дві, у всіх районах були районні ради першого демократичного скликання, а і була обласна рада, так само у нас семеро було із нашого краю. Ті раді обласній роботи було дуже багато. Було важко, було непросто. Давайте пригадайте, що недавно ми говорили про те, що ге ка че пе у дев'ятнадцятого серпня, буквально два дні тому ми згадували, тисяча дев'ятсот дев'яносто перший. І тоді ми всі були на гачку, ми всі були на списку. От. Тобто було страшно, але комусь треба було ці речі робити. Ми робили. Це була лагідна революція. Далі була гранітна революція, чи революція на граніті у Києві. Ми їздили сесію, буквально сесію на підтримку до Верховної Ради. Тобто були гарні, бурхливі роки. Тоді Верхоляк повернувся, перед тим повернувся із свого заслання з ГУЛАГу двадцятисемирічного. На жаль, його не, його не вшанували так належиться. Ну, а далі, ви знаєте, Була помаранчева революція, так, Ющенко, наші надії не, не оправдалися, але народ, який виходив на Майдан, він свою справу зробив і показав, що він не підкориться. І ще більшу непокору показали студенти в тринадцятому році, це вже Революція Гідності, ми майже всі буквально є свідками, навіть, навіть ті юнаки і юнки, підлітки, вони це все чули, бачили, були свідками всіх цих подій. Ну, а далі, далі, ви знаєте, був чотирнадцятий рік, були розстріли на Майдані, була Небесна Сотня, яка на загибель яких досі нас болить. Е, і ми всі казали, ми всі казали, ну, знаєте, то так би впала нам незалежність із, ну, не знаю, з неба. Хоча в дев'яндесятих роках вона не впала з неба, треба було комусь піднімати народ. Е, ми це робили. А потім казали, ну, не було, не пролилася кров, це не справжня незалежність. Тобто, говорили в цілому правильно, крові багато пролилося за, за останні так, сто років, від, починаючи з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року створення ЗУНР, сто п'ять років ми відзначати. От. А потім почалося, знаєте, визволення чи освобождення Крима, Донецької і Луганської області путінське, і звідти почалася війна, яка вже йде десятий рік. І крові вже, на жаль, пролилося немало. А першим, хто загинув, ну, це на мій погляд, якщо хтось заперечить, будь ласка, першим, хто загинув ще у листопаді чотирнадцятого року, це Володимир Байдюк, який народжений у Хмелівці, жив і вчився у Глибокому, був кіборгом. В вісімдесят дев'ятому році він народився, в чотирнадцятому загинув, двадцять п'ять років рівно мав, і його хоронили. На жаль, на його день народження, сумна дата, але ми його пам'ятаємо, він є на білбордах, я про нього писав. Як і про інших, як і, як і пишу про тих, хто сьогодні загинув, хто нині воює. Є хлопці, які пішли добровольцями, є, яких призвали, вони роблять велику справу. Є, я все кажу, є три України. Та, яка воює, та, яка допомагає в тилу, і та, яка за кордоном теж частково допомагає. І ми мусимо разом вистояти з цим кровавим, цим ворогом, цим навіть, це, я знаєте, називаю, це не, не країна, це планета диких мавп. Навіть не просто мавп, диких мавп, які, не, які людську мову не розуміють. І їх треба перемогти. Без Заходу ми не переможемо, але й Захід без нас не переможе. Війна не знаю, як закінчиться, я не пророк. Я все е, чіпляюся за цифру дев'ять, бо це число Христа і число України, тисяча шістсот дев'яносто перший рік. Це, це сакральна, священна цифра, це число, цифра, дата для українців. І я вірю, я вірю в тому, що Бог нам допомагає. Бо ні в вісімнадцятому, дев'ятнадцятому році не було допомоги, ні в сорокових роках лише УПА воювала.
І треба пам'ятати всіх і січових стрільців, які перші почали цю справу і, від, і створили державу у вісімнадцятому році з УНР і Українську народну державу. А в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому чи дев'яносто першому було відновлено цю державу, за яку зараз складуть голову кращі сини нашого народу, за яку ми воюємо, і ми переможемо, бо Україна була, є і мусить бути. Тому слава Україні і героям слава!